У вівторок, дев'ятого квітня, у Сумах провели в останню путь відважного захисника України солдата Михайла Власенка. Йому назавжди залишиться сорок дев'ять років.
Одним з військовослужбовців, який без вагань став до лав Збройних сил України, був солдат Власенко Михайло Павлович, радіотелефоніст радіовідділення зв'язку першого механізованого батальйону. Михайло за покликом серця захищав свою державу. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю.
У серцях і пам'яті рідних Михайло назавжди залишиться надзвичайно доброзичливою, порядною та світлою людиною, справжнім патріотом своєї батьківщини. Ледь стримуючи сльози та емоції, брат покійного над труною сказав слова прощання.
Мій брат Міша був хорошою людиною. Мішенька, я люблю тебя.
Заупокійну панахиду за померлим хоробрим солдатом Михайлом Власенком провели біля місця родинного поховання на Новоцентральному Баранівському кладовищі.
Ще молимось за покаяння душі спочила раба Божого, новопреставленого Михаїла, загиблого героя України нашої, який життя віддав за волю незалежність держави нашої і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Михайла Власенка з усіма військовими почестями поховали на Новоцентральному Баранівському кладовищі. Вічна пам'ять та слава захиснику України.